Всім привіт, якщо дарувати букети, то тільки такі. Це у нас Любаша від перевіреного діда. Він не обдурив, він прислав дуже якісний матеріал для посадки, і я дуже вражений результатами. Цей часник не бачив взагалі нічого хорошого, ні землі, ні умов. Як ми там трішки питалися витравити той пирій, але він не вмер. І фрезою ми фрезерували, але також результати не дало. І сапали навіть, і також не дало результати. Все одно він заплівся і душив цей часник. Плюс була зима, його трішки стресонуло, потім була засуха сильна, і він взагалі був в шоці, він води взагалі не бачив. І це у нас друга репродукція. Це навіть не з однозубки такі потужні монстри. У нас ось інші екземпляри з лез получилися трійки і вище. Трійок не так і багато, але це з лез взагалі. Потім середня у нас іде чотири плюс, і, можливо, навіть середня іде і п'ять. Потім п'ять плюс шість, і це дуже крутий посадочний матеріал. Я залишаю другу репродукцію для себе, тому що це просто бомба. Так, взагалі ми знайшли одні із самих потужних результатів. Нагадую, що це все було на піску. Ніякого тут чорнозема, ніяких умов для нього взагалі не було. Такі екземпляри. Але я ж говорю, це на піску, і це ми не все ще викопали. Нам ще копати в долині, і там, скоріш за все, ми знайдемо і сімки. Я більш чим впевнений. І на огороді, де чорнозем, то взагалі я мовчу. Ми там викопуємо доходяг п'ятірок. Тобто п'ятірки там доходяги просто. Допустим, гірше стебло, чим це, отаке десь. І воно вже п'ятірка.
А тут на піску це, ну, це також п'ятірка. Але доходяги там повні і висохло стебло повністю. І е, у нас там результати дуже потужні також, набагато потужніші, ніж тут, я впевнений. От. Так що, е, які висновки? Робіть висновки ви е, і купуйте тільки в нормальних людей, провірених, е, і буде вам щастя. Ось, до речі, у нас є такі екземпляри е, цікаві. Тут у нас, дивіться, що е, це бур'яни. Я такого, хоп, добро яке. Не бачив ще, але сьогодні побачив. Е, цей пирій пробиває часник. Ну, це не страшно, я собі буду садити такий, нічого страшного не станеться. А вже людям потрібно продавати щось більш красиве. Всього найкращого.